Так, ребяточки, мажемо цепок на XRS 700. Що ми для цього беремо? Дивіться, в домашніх условиях. По-перше, смазка. Беру таку смазку комплектом обхоне, вона йде і очисник, і смазка, і щётка. Далі. У мене немає подката. Я використовую обичний домкрат, той, що автомобільний, вивантажую одну ось, там лапка і дозволяє колесо прокручувати. Бутилка, щоб не капало на плиточку, і картонку підлажую, щоб не капало на вихлопну. Зараз вам покажу все. Звісно, з подкатом було б набагато лучше, але подката ще не купив, коротше, буде з ним. Колесо крутиться, цепок нормально можна буде мазати. Так, все, вивісив. Беремо ножичок. Нам треба пляшка. Використовую пляшку або коробку, щоб не капало, виходить, на асфальт, щоб не було пятен, бо в дворі роблю, буде не дуже гарно. Та й взагалі, знаєте, екологія, то нехрен його розливати. Картоночку, щоб не капало і стікало сразу. І все. Беремо смазочку айфоновську. Чик, дістаємо. Так, це виходить смазка. Це виходить очисник. Короче, грязюки виливається, прям видно. По картонці, як стікає грязюка, як вимивається цей весь цепочок. Получається, я перед смазкою цепка помив, мотик повністю помив. Сполоснув його, щоб трошки убрати грязюку, цю пилюку зверху з нього. Зараз таким чином зіб'ю цю всю остальну грязь. Так, далі. Що ми беремо? В комплекті така щітка є. Беремо щітку. Я той раз знімав ще зв'язочку чистив, але цей раз не буду знімати. Так як буду хоча б через раз якийсь там, вона не дуже грязна. Як по городу їздиш, не по бездорожжю, то воно все нормально, плюс-мінус. Не треба його ще й знімати кожен раз зв'язочку. Просто топчик, треба ще раз проходитися однозначно. Після щётки грязюки набагато більше вимивається. Починаємо мазати. Що ми беремо? Ми знімаємо пломбочку з нашого цього, стряхнули його трошечки. Стряхнули. Далі беремо, мажемо спочатку одну сторону звенів, потім іншу. Мажу тільки знутрі, зсередини. Тут я не мажу, я на відео не бачу, ніхто так не маже. Так. Раз. Що ми беремо? Треба, головне, зручно поставити собі цю штуку. Ой, блін, прозівав.
Не нравиться мені трошки ця смазка, iPhone називаю, iPhone ця, те, що вона біла, бляха-муха. Є мотюлівська, мотюлівська це мені мазали на цьому, на сервісі, вона прозора. Ця біла, мені трошки не подобається, що вона біла, її трошки видно потім на ципку. Це трошки для мене, я вважаю, трошечки мінус. Получається, ми мажемо оці стики тільки. Тут буде сальнички, тут цеп металу резинова, я так би назвав, не сальники стоять. І ми мажемо оці втулочки між ними. Мажемо все. Оці самі штуки ми нічого не мажемо, оці железяки, тільки оці всі стики, виходить, промазуються і все. Так, помазали, чик, цю штуку поставили. Тепер чекаємо пару хвилин і будемо витирати. Після цього треба протерти, щоб убрати лишню смазку, то що воно буде кидати на колесо вам її і буде, виходить, на нього грязюка більше налипати, то треба буде лишнє убрати. Беремо тряпки, звичайно, протерли і все так, і щоб була чистенька цепь. Протремо перчатку, так як тряпку не взяли, буде терти з перчаткою. Не хочеться йти за тряпкою. Зараз витримо злишки смазки, те що особливо по краях там воно не потрібно. Все, чик. От і все, таким чином помазали. І далі буде вона служити. Перчаточки сюди заховаємо, буде на наступний раз, щоб не бігати за ними. Все, всім гарного дня. Лайк, будь ласка, підписуйтесь, кого цікавить тема мотоциклів.